Да дихай, Коля.
Мої перші думки, коли я почув про начало війни, іти захищати батьківщину. Найскладніше рішення, яке я прийняв на війні, те, що я не включав задню. Ну, старався виконувати поставлені для мене задачі. Моє рідне місто Харків, я бачу, щоб воно восстановилося, і власті імущі, щоб краще відносились до воїнів ЗСУ. Я мотивую своїх побратимів перед бойовими діями шутками, прибаутками, щоб не сіяли друг, ну, паніка, щоб не посіялася. На мою думку, повна перемога України буде найближчим часом, як мінімум вернуться на кордони 91-го року, включає Крим.